За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину четвертого серпня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби Р Ф завдала удару по Україні дронами «Шахед». Усі п'ятнадцять Б П Л А було знищено. На Харківщині під авіаударами були п'ять населених пунктів, а під обстрілами дев'ять, повідомили у зведенні Генштабу З С У. Протягом доби постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано, зазначив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Дві пожежі, спричинені російськими обстрілами, сталися на Харківщині третього серпня у селі Петропавлівка Куп'янського району і на території Зміївської громади, повідомили у прес-службі облуправління Д С Н С. Серед харківських медійників фіксується стовідсоткове виконання мовної політики, наголосила голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк. У першу п'ятницю серпня у світі відзначають Міжнародний день пива.